Ти закони чтиш?
Включив?
Закони, закони...
двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Підозрюваний Жук Андрій Григорович. Будь ласка, вам надається
Опа, акуратно, чого ти його кинув? Він ж прийшов, я його приніс, щоб він ознайомився.
вам надається доступ до матеріалів досудового розслідування кримінального провадження номер двісті тридцять вісім, в якому ви є підозрюваний.
Давай не...
Будь ласка, знайомтеся.
Добре.
Будете знайомитися?
Ну він знайомиться, я ж приніс його.
Хто він знайомиться?
Ну, Жук Андрій.
Ну, так, будь ласка, знайомтеся.
Ну, знайомиться.
Добре, знайомиться, давайте.
Дивіться, я от на камеру, да? Давайте питання. Ви закони України чтите?
Зараз одинадцята година п'ятнадцять хвилин.
Е, закони чтите? Дивіться, є злочини, ви відмовляєтеся, да?
Відеозапис призупиниться.
Ві, е, от, от тут він дивиться, да.
Призупиниться, буде відновлено. Особа не ознайомлюється.
Не ос... Як ознайомлюється? От особа ознайомлюється. В чому проблема? Ти мене зараз зі мною говориш чи з ким? Ти давай не, не мудруй. Ти для мене зараз злочинець. То, що тебе суддя прикрив і прокурор, це не означає, що ти тут можеш умнічити. А особа собі знайомиться, от вони, бач, папірці між собою знайомляться.
Зніми, суддя.
Е, знімай, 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 да, щоб суддя бачив. Давай. Да, от особу я приніс, особа не нарушає, знайомиться, все нормально. От йому переверну, щоб вони дивилися. Тож, під особу підготовлено, да? А перед тобою сидить людина. І ти зобов'язався, будучи СБУшником Служби безпеки України, чтити закони. То, що тебе суддя на деякий час відмазав і не відкрив проти тебе справи за те, що ти на мене давиш і не хочеш допомагати мені розслідувати справу кримінальну по поводу викривання корупції, про злочини казино роботи, ти для чого служиш батьківщині? Пацани поки воюють. Ти що собі дозволяєш? То, що тобі на суді там нічого не зробили, типа, і не викликали міліцію, і не відкрили справу, це ще нічого не означає. А ти зараз для мене злочинець. Поняв? І хай суддя бачить, і всі бачать. Да, ти злочинець.
Злочинець ти. Особа дважди судима.
Во.
Уже.
І що?
Дважди судима.
Хто судимий? Особа вот, вот вона, вот. І, да.
Згідно.
І що далі? Ти умник.
Є підозрюваним. Ви мені не грубіть.
А я не грублю. Ти злочинець для мене.
Я кажу, не грубіть мені.
Ти для мене злочинець. Ти не махай, не замахуйся ти.
В смислі?
У мене я веду слідство, блін.
Да?
А ти відмовляєшся відкривати слово.
Відмовляєтесь?
А я не відмовляюся, дивиться.
Знімаєш, да? Ви будете знайомитися?
Так знайомимося. Ну, знайом, положи, хай знайомляться.
Знайомтесь. Ви будете відкривати, читати матеріали?
Так він дивиться, я його приніс, щоб він не нарушав, він дивився.
Я ще раз повторю.
Так приніс.
Ви будете знайомитися?
Та при чому я приніс особу, щоб дивилася. Особа дивиться. Ти мені зараз тикаєш, ти ж не людині приніс, то на кого?
З головою... Гол... Я не тикаю, а на ви, по-перше.
На особу?
Я маю якусь повагу.
Ну, ну яка різниця, ти не поняв. Ти повагу би мав, ти би розслідував справу, яку я завів. Я старався, блін, викривав корупцію сотні мільйонів гривень, поки пацани воюють.
Ви будете з матеріалами знайомитися?
Так ознайом, положи, хай знайомляться.
Я ще раз питаю, ви будете знайомитися з матеріалами?
Так знайомимося, положи, що ти дергаєш?
Жук Андрій, ви будете знайомитися?
Так от він знайомиться. Я його приніс, щоб він ознайомився. В чому проблема, я не розумію.
Ти перед, перед, кого перед собою зараз бачиш?
Жука Андрія Григоровича.
Ну от він дивиться, от він.
Ось він сидить.
Ти не путай.
Я не путаю.
Перед тобою Андрій сидить, людина. А ти особа.
Жук Андрій Григорович, правильно.
Ні, от Жук Андрій Григорович, от він. І він буде...
Особа сидить, да.
Ти не путай, ти не нарушай, бо ти як був злочинець, там і лишиться.
Все, виключай, бо це буде довго. одинадцята година вісімнадцята хвилина.
А чого ти перешкоджаєш?
Відеозапис призупиняється. Буде відновлений після того, як людина може ознайомитися, не ознайомитися, не знаю.
А особа ознайомлена, тож на особу відкрито, от особи хай ознайомлюється. В чому проблема? Правильно? А ти давай зараз займаємося, ти чтиш закони? Давай займаємося тим питанням. Я наголошую, це моя воля.
Ви будете знайомитися, не будете?
Так, знайомиться, от вони знайомляться.
Не будете знайомитися.
Вони знайомляться, в чому проблема?
Давай, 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 давай запишу.
Ти, ти що мені суперечиш?
Так, ви тільки що відмовилися знайомитися з матеріалами досудового.
Та я не знаю, хто ознайомився. Він прийшов, я його приніс, він знайомиться. А ми будемо в суді говорити, бо ти злочинець для мене.
Дивіться, я вам ще раз, ще раз. Що?
Ти відмовляєшся? Тобто ти відмовляєшся, так? Да?
Прошу, хватить, хватить.
Ти відмовляєшся, будучи працівником С Б У, відмовляєшся мені сприяти.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Ти відмовляєшся мені сприяти, так? Да? Ні, я спочатку заявляю, от під твоїм коле.
Приміщення, покиньте, будь ласка. Це режимне приміщення.
Да.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Да. Ти відмовляєшся сприяти, так?
Якщо більше не викликав поліцію, вас не виводили.
Да? Да.
Це режимне приміщення буквально.
Ти мені, спри... Ти мені відмовляєшся сприяти злочину викриттю, да?
Давай, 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 давай.
Будучи працівником С Б У. Тобто ти не хочеш, правильно я розумію? Тобто це буде заявлено в суді, що ти відмовляєшся співпрацювати, щоб викрити злочини, в особливо великих розмірах, поки хлопці воюють, ти херньою займаєшся. Ти от зараз я заявляю, є злочин в високо великих розмірах. Ти мені спри... не, не хочеш допомогти. Ти відмовляєшся.
Давайте, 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 виходимо, виходимо.
Ти відмовляєшся, я говорю? Тобто, ти, блядь, ти що, сука, урод, блядь?
Виходимо.
Ти що ж то копатися будеш?
Що таке? Що таке?
Ти що собі дозволяєш тихаря робити в темних місцях?
Що таке? Що таке?
Це що за виходки такі?
Ви будете знайомитися, я ще раз повторюю, чи ні?
Я тобі ще раз, ти відмовляєшся?
Ні?
Ти відмовляєшся, я так розумію, так? Да?
Не хочете, не знайомитися?
Ти зараз ще... Це, я... Добре, ми розберемося, ми в міжнародних судах зустрінемося. Бо тому що ти корумпований злочинець, в першу чергу, знаєш. Щоб знали всі герої свої.